Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. Сьогодні ми навчимося додавати та віднімати раціональні дроби з однаковими знаменниками. Ви вже вмієте додавати звичайні дроби з однаковими знаменниками. Наприклад, дві сьомі плюс три сьомі. Це дорівнює п'ять сьомих. Можемо записати правило додавання дробів з однаковими знаменниками в такому вигляді. А поділити на С плюс Б поділити на С дорівнює А плюс Б в чисельнику та С в знаменнику за умови, що це не дорівнює нулю. Аналогічно це працює для раціональних дробів. Тобто, щоб додати раціональні дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники, а знаменник залишити без змін. Згадаємо і віднімання дробів з однаковими знаменниками. А поділити на С мінус Б поділити на С дорівнює А мінус Б в чисельнику та С в знаменнику за умови, що це не дорівнює нулю. Тобто, щоб відняти раціональні дроби з однаковими знаменниками, потрібно від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу, а знаменник залишити без змін. Виконаємо додавання таких дробів. п'ять а поділити на три плюс вісім а поділити на три. Знаменники рівні – це три. Додаємо чисельники. п'ять а плюс вісім а та все поділити на три. Це дорівнює тринадцять а поділити на три. Тепер додаємо х плюс п'ять поділити на сім та х мінус дев'ять поділити на сім. Знову додаємо чисельники, знаменник сім. Х плюс п'ять плюс х мінус дев'ять та все поділити на сім. Дорівнює два х мінус чотири поділити на сім. Наступна сума, яку необхідно обчислити, два а мінус тринадцять поділити на сім а та п'ять а мінус один поділити на сім а. Додаємо чисельники два а мінус тринадцять плюс п'ять а мінус один у знаменнику сім а. Це дорівнює сім а мінус чотирнадцять поділити на сім а. Виносимо в чисельнику сім за дужки. Отримуємо сім помножити на різницю а та два. І все поділити на сім а. Скорочуємо чисельник і знаменник на сім. Остаточна відповідь а мінус два поділити на а. Тепер виконаємо віднімання дробів з однаковими знаменниками. вісім х поділити на двадцять сім ігрек мінус п'ять ікс поділити на двадцять сім ігрек. Віднімаємо від першого чисельника другий. вісім ікс мінус п'ять ікс та все поділити на двадцять сім ігрек. Це дорівнює три ікс поділити на двадцять сім ігрек. Скорочуємо чисельник і знаменник на три і отримаємо х поділити на дев'ять ігрек. Наступний вираз три а плюс два б поділити на шість. І відняти а мінус п'ять б поділити на шість. Віднімаємо чисельники. Але будьте уважні, ми віднімаємо вираз, тому варто записати його в дужках, перед якими знак мінус. три а плюс два б мінус в дужках різниця а та п'ять б в чисельнику, шість в знаменнику. Розкриваємо в чисельнику дужки.
три а плюс два б мінус а плюс п'ять б та все поділити на шість. Звівши подібні доданки, отримаємо два а плюс сім б і поділити все на шість. Наступне завдання – спростити вирази. Першим буде х поділити на різницю y та чотири та додати п'ять ікс поділити на різницю y та чотири. Знаменники однакові, тому додаємо чисельники. Отримаємо х плюс п'ять ікс поділити на y мінус чотири. Це дорівнює шість ікс поділити на y мінус чотири. Другий вираз. три це поділити на c плюс п'ять мінус дріб, в чисельнику якого два це мінус п'ять, а в знаменнику c плюс п'ять. Віднімаємо дроби і отримаємо в чисельнику три це мінус в дужках, різниця два це та п'ять, в знаменнику c плюс п'ять. Розкриваємо дужки в чисельнику. три це мінус два це плюс п'ять та все поділити на c плюс п'ять. Це дорівнює c плюс п'ять поділити на c плюс п'ять, тобто один. Третій вираз. Х квадрат поділити на х мінус три та відняти дев'ять, поділити на х мінус три. Знаменники однакові, тому віднімаємо від першого чисельника другий. Х квадрат мінус дев'ять у чисельнику, х мінус три в знаменнику. В чисельнику маємо формулу скороченого множення, різницю квадратів. Застосовуючи її, отримаємо х мінус три помножити на х плюс три та все це поділити на х мінус три. Скорочуємо х мінус три в чисельнику та знаменнику. Остаточно отримаємо х плюс три. Четвертий вираз. А квадрат поділити на а плюс один та додати дріб, в чисельнику якого два а плюс один, в знаменнику а плюс один. Додаємо дроби. А квадрат плюс два а плюс один в чисельнику, а плюс один в знаменнику. В чисельнику формула квадрата суми, тобто квадрат суми а та один поділити на а плюс один. Скорочуємо чисельник і знаменник на а плюс один і отримаємо а плюс один. П'ятий і останній вираз. чотири поділити на y мінус п'ять плюс два поділити на п'ять мінус y. Маємо різні знаменники, але можемо звести їх до спільного знаменника, винісши зі знаменника другого дробу мінус. Отримаємо чотири поділити на y мінус п'ять плюс два поділити на мінус різниця y та п'ять. Переносимо мінус зі знаменника другого дробу перед дробом. Тоді отримаємо чотири поділити на y мінус п'ять, відняти два поділити на y мінус п'ять. Віднімаємо чисельники, оскільки вже маємо однакові знаменники. чотири мінус два поділити на y мінус п'ять. Це дорівнює два поділити на y мінус п'ять. Згадаємо формулу з початку уроку. А поділити на c плюс b поділити на c дорівнює а плюс b в чисельнику та c в знаменнику за умови, що c не дорівнює нулю. Цю формулу для суми та різниці дробів можемо використовувати і в зворотному порядку. Наприклад, подамо дріб у вигляді суми або різниці цілого та дробового виразів. три ем плюс шість поділити на m. Можемо дріб, чисельник якого є сумою або різницею, записати як суму або різницю кількох дробів. Тобто три ем поділити на m, додати шість поділити на m. У першому дробі скорочуємо на m і отримуємо три плюс шість поділити на m.
Наступним маємо такий дріб. чотири а квадрат мінус п'ять а мінус вісім поділити на два а. Переписуємо як чотири а квадрат поділити на два а, мінус п'ять а поділити на два а, мінус вісім поділити на два а. Скорочуємо дроби. два а мінус п'ять других мінус чотири поділити на а. Остаточно отримаємо два а мінус дві цілих п'ять десятих мінус чотири поділити на а. На цьому уроці ми дізнались, як додавати та віднімати раціональні дроби з однаковими знаменниками. На наступному уроці ми навчимось додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!